Доброго ранку, малята. Ви чуєте? Ви знаєте, що це за звуки? Малята, так шумить море. Подивіться, яке воно. А хто з батьками вже був на морі? Вам сподобалось? Яке море, малята? Море синє, глибоке, солоне, красиве, грайливе, може бути тихе чи сердите. А хто, малята, живе в морі? В морі живуть риби, медузи, дільфіни, корали. А чи знаєте ви казку про море? А такі казки є. Це і «Русалонька» Ганса Андерсена, «Равлик і море», «Мушля та її перлина», «Дівчина і море» і багато інших. А ще є казка за щучим велінням про Ємелю. А я сьогодні хочу познайомити вас із казкою про жадібну бабу, доброго дідуся і золоту рибку. Є стародавня народна казка з таким сюжетом. А поет Олександр Пушкін написав свою казку, яка називається «Про рибалку і рибку».
Жив старий зі своєю старою біля самого синього моря. Жили вони в дряхлій землянці рівно тридцять літ і три роки. Дід ловив неводом рибу, а баба куделила пряжу. Якось в море закинув він невід. Прийшов невід з самим баговинням. Він удруге закинув невід. Прийшов невід з травою морською. Як утретє закинув він невід, Витяг невід однісіньку рибку, золотую рибку, непросту. Почала тая рибка благати, людським голосом промовляти.
Відпусти мене, діду, до моря. Дорогий дам за себе я викуп. Відкуплюся, чим тільки ти схочеш.
Здивувався старий, налякався. Він рибалив тридцять літ і три роки. Та не чув він, щоб риба говорила. Відпустив він рибку золотую, ще й сказав їй привітливе слово.
Бог з тобою, рибко золотая. Мені твого викупу не треба. Іди собі, рибко, в синє море, гуляй там собі на просторі.
Золота рибка малята справді може виконувати бажання. В казці рибка виконувала бажання старої. Хоча ходив до рибки дід. Він любив бабу і покірно виконував всі її мрії. З кожним разом баба виридувала все більше. Її побажання зростали, і рибка не витримала цього і покарала її. Відібрала всі свої подарунки. А давайте пофантазуємо і переробимо казку так, щоб кінець в неї був щасливий. А ви самі вірите в те, що існує золота рибка, яка може виконувати бажання? Тільки кожен має піймати її сам, тоді чаклунство спрацьовує. Як вам, наприклад, така казка? Уявіть собі, дід пішов рибалити, а баба залишилась вдома. Вона прибралася, наготувала їжі та й сіла книжку читати про рибалку та золоту рибку. І так вона була обурена поведінкою старої з казки, що не помітила, як повернувся дід. А дід дійсно піймав золоту рибку і відпустив її. Дід розповів про свій вчинок бабусі, і та не повірила діду, але зраділа, що він так само вчинив. Та от одне не давало спокою бабусі, онуки їх ніколи не бачили такого дива. І пішли старий і старуха до моря, але ж не прийшлося їм кликати рибку. Сама вона припливла і мовить до них людським голосом. Не сумуйте, повертайтесь додому, будуть дива і в житті ваших онуків, і в житті всіх дітей, хто власноруч виготовить мій портрет і помістить його на почесне місто. Тоді я зможу виконувати всі добрі побажання. А ви, малята, хотіли б, щоб у вас вдома була така рибка?
Можна завести акваріумну рибку. Вони теж називаються золоті рибки. А можна намалювати золоту рибку або зробити аплікацію. Ну що, а я вам дякую за увагу і до зустрічі!